Всім доброго часу доби. Відправляємося по машинки. Для вас вже заїхали в митницю. На годиннику двадцять два п'ятдесят сім. Скоро будемо знімати, що ми будемо купляти. Як виїдемо в Польщу, також знімемо. Пройшли паспортний і митний контроль і виїжджаємо з митниці. На годиннику дванадцять двадцять вісім. І нас зустрічає Польща. Все, ми вже в Польщі. Їдемо по машинки. Будемо знімати відеоогляд. Така колейка в Україну.
Що, є колейка?
Отакі гарн... Отака гарна дорожка. Вже до Німеччини лишилось кілометрів сімдесят. І скоро почнуться перші огляди автомобілів, які будемо знімати і все показувати для вас. Так що дивіться, не пропускайте. Приїхав на стояночку. Дивимось, побачив, попалась така зефірка. Ціна три дев'ятсот п'ятдесят, дванадцятий рік, дизельна, двісті шістдесят три пробіга. В такому гарному чорному кольорі. Пошкодження задньої дверки. І крило зачепило. Так. В салончику що у нас тут? Мультируль. Не бачу, скільки склопідйомників. Ну, така гарненька машинка, непоганенька. Семимісна. Це прямо огляд з Німеччини.
Так, ще Тойотка, тут такий бюджетний варіант, так сказати. На механіці. Ціна три дев'ятсот п'ятдесят. Бензинова дев'яносто чотири пробіга. Пошкоджень візуальних не видно. Гарненька, рівненька. Ціленька машина. Тут невеличке таке пошкодження є. Тут під викаточку. Ще один екземпляр. Крило прим'яте. Хто хоче з маленьким пробігом. Ціна відповідна. Рівненька, дах рівненький. Така шкодка. Заднє крило теж трошки пригнуте. На такій комплектації. Хто там говорить за рулі, що вони подерті, потерті в Україні по п'ятсот пробіга. Все. сто тридцять дев'ять пробіга і вже такий руль. Так, що інсигнія. Теж гарненька така. Таких пошкоджень явних не видно. Ну, ціна відповідна. одинадцятий рік. вісім дев'ятсот п'ятдесят, але дев'яносто вісім пробіга, два і нуль. Скоріш за все, а ні, один і чотири, ай. Така собі машинка. Так, ще гольфік сьомий. По кузову рівненький, гарненький. На титанових дисках, на диски як будто замінені. Так, ну і ціна сто сорок сім пробігу, бензиновий, один і чотири. Такий гарненький на ледіках. По всьому.
Хто хоче хорошу машину, вона і тут дорого стоїть. Кашкайчик. Ось такий. Допомога при паркуванні. Дизельний. Хто хочете, зупиняйте, дивіться. Такий гарненький. На шкіряному салоні, на автоматику. Панорамний дах. І тауранчик Т С I-шний. Але вроді би рівненький по кузову, тут маленька коцка. На крилі є м'ятинка. Ціна вісім дев'ятсот п'ятдесят. Бампер трошки полущився. Теж ще підлущується бамперочок. Так, в загальному гарненький, рівненький.
Ні, якась вона така вдарена.
Ще Шкоду покажу, можливо, когось зацікавить. Така гарненька. На дисках. А резина така ж собі, конечно. Ще більш-менш. Пробіг сто вісімдесят три тисячі, один і чотири бензин. І ціна відповідна. Кузов вроді би рівна, гарна. Без явних дефектів. Якось так. Такий тканинний салон. Такі машинки в стояночці. Далі буде. Так, приїхали на огляд ось такого гольфа п'ятого. Є такий нюансик невеличкий. В загальному гарний. дві тисячі, дві тисячі восьмий рік.
Два склопідіймача, мультируль, комплектація United чи United, як хто говорить. Тут ціленьке, гарненьке. Машина від привата, купляємо приватної особи. Так, може комусь кодик треба буде подивитися. Тут такі. Тут ще люди возять дітей, такі всякі. Так, резина задня як нова. Так, ну є такі мелкі царапинки, такі всякі під поліровку.
Братан.
Тут є ще такий нюансик. Такий гарний гольфетик. Ціна даного автомобіля зараз оглядаємо дві тисячі євро, передня резина трошки хуже. Так, в загальному гарному стані. Тут ще якісь маленькі нюансики. Ще ось такі нюанси, не знаю, не видно. Капот фарбований. Дверка і крило також фарбоване. І понизу ця дверка трошки теж фарбована. По капоті видно, є тут такі один і чотири. Як є, як німці, як ви хотіли.
Але теплий, братан.
Масло.
Братан мене заводив.
І тусолчик теж є все. Тож. Ось як будто би труба прогоріла.
І він його нагрів.
Тут також полочка є, все є. Так, тут є домкратик, ключик такий. Придбали все-таки цей гольф. І зараз буде відбуватися погрузка.
Ось так це виглядає. Так, тут добре порожики зараз буде видно. Що вони цілесенькі, нічого, тут малесеньке таке типу є. Всі защитки ціленькі, гарненькі. Так. О, в такому стані. Гарненький гольфічок. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Підвеземо прямо для вас. Тут теж порожики гарненькі. Нічого не видно. Так, оглядаємо ще ось таку машинку. Audi A два один і чотири. Такий гарний стан у неї. дві тисячі, дві тисячі п'ятий рік. Ще нема власника, хто привезе, хоча машина відкрита. Можна подивитися, побачити так. Пробіг сто дев'яносто п'ять. Такий салончик гарненький, чистенький. І так, взагалі машинка рівнесенька, така гарненька. По кузову на титанових дисках. Стоїть під забором, погано видно. Ну все, взагалі без дефектів. По кузову тільки нема заглушки, бачу тут. Одне так. Гарненька, гарненька машинка. Ціну напишемо, я думаю, зверху над відео, бо ще не знаю, тут немає ціни на ці машини. Тут ще джетка є. Цінників немає. Тут ще джетка F S I не є. Теж в загальному рівний, такий непоганий автомобільчик з чохлами. Не креміли. Якщо буде когось цікавити, можна буде зробити більш детальніший огляд. Так, що ще може комусь цікаво буде. Мікро такі машинки є тут теж. Маленька машиночка. Теж по кузову в загальному гарному стані. Ціни нема. п'ятдесят вісім тисяч вказано. Пробігу.
Можливо, вона і відкрита. Ні, вона закрита. Хтось руля чуть підшивати хотів. Такий автомобільчик. Так, що тут Шкода є? А сім. один і шість дизель. Тому що такий нюансик є по кузову. А так далі. Рівненька, гарнесенька машиночка. Так, це які німець, німецькі машини. Пройоми грязні, сідушки теж. Сідушки ще підуть. Потолочок чистенький, гарненький. Ті більш зачухані. Ось така машинка. Зараз ще піду з тієї сторони покажу. Так. Кажу, рівнесенька, гарненька по кузову. Бамперочок підігнутий. Сідушечка, от вам сідушечка. Вже підшивали щось там. Робили. І пробіг двісті п'ятдесят вісім тисяч. Якось так. Сідушка піднімачі. Ось така машиночка. Резинка ще більш-менш. Ну так, в загальному рівненька, гарненька машинка. Тільки це, що я показував, один і два недоліка. Придбали також титани. Які то вони тут у нас? сімнадцяті, напевно.
дев'ятнадцятий рік, резина.
Резина непогана. Тут шістнадцятий рік, сімнадцятий. Ну, такий гарненький титан. Кого цікавить, ціна двісті євро буде в Україні продаватись. Так. І ці. Кого цікавлять, в Україні сто тридцять євро, думаю, домовимось. Такі. Тут резинка теж ще в загальному непогана.